Перш розпочати наше заняття, я би хотіла, щоб ми з вами познайомилися. І знайомство наше з вами пройде у вигляді вправи хвилька. Вам потрібно, прошу вибачення, в мене не перемикається слайд. Так, є. Нам потрібно всім утворити хвильку двома руками, і коли утворюємо хвильку, називаємо своє ім'я і якусь особливість, яка вас характеризує. І вправу продовжуємо виконувати до тих пір, поки не всі назвуть своє ім'я. Ірина ініціативна. Наступне.
Ярослава креативна.
Софія мудра.
Софія творча.
Продовжуємо виконувати.
Даша добра.
Анна розумна.
Анастасія доброзичлива.
Яна активна.
Всі?
Артур цікавий.
Всі. Ми з вами утворили море, своєрідну хвильку, і кожен з вас назвав своє ім'я і додав свої якісь індивідуальності. Море в нас одне, але нас з вами багато, і ми усі різні. І для того, щоб розпочати нашу роботу на сьогоднішньому уроці, також хочу, щоб ми з вами заспокоїлися і виконали наступну вправу і зняли м'язове напруження, щоб в подальшому працювали усі ефективно. Для цього нам потрібно зробити три короткі вдихи. При першому руки витягуємо наперед себе на рівні плечей, на два, на другий вдих короткий розводимо руки, на третій короткий вдих піднімаємо і видих опускаємо руки. Тому прошу повторювати. Правильно дихаємо. Так. Що ви відчули після виконання даної вправи?
Заспокоїлись.
Заспокоїлися, добре. Продовжуємо далі. А зараз, використовуючи шкалу настрою, проговоріть, який колір відповідає вашому настрою. Виберіть.
Зелений.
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 Добре.
Зелений.
Я радію за вас, що у вас всіх хороший настрій. І далі нам з вами потрібно виконати, ми виконаємо наступну вправу і ознайомимося. І ви зараз проговорите, що, на вашу думку, означає поняття стрес. Як ви розумієте поняття стрес?
Це реакція організму на збудник, якесь подразнення.
Так, добре.
Напруження емоційного стану.
Добре. Молодці. А тепер відкрийте чат. У чат я вам скинула коротеньке опитування. Прошу перейти за даним посиланням. Перейшли?
Так, перейшли.
Вам потрібно написати асоціації, у які у вас виникає це поняття. Так, бачу страх. Тривога, напруженість, втома, добре, депресія, реакція організму, дискомфорт, роздратованість, добре. Молодці. Всі справилися з завданням? Так.
Так.
Реакція організму. Добре, наступне завдання. Як ви думаєте, стрес – це добре чи погано?
Погано. Погано.
Так, ні.
Але іноді стрес допомагає зняти якесь таке <laughs> напруження, якщо є у людини там. Ну, але більше погано, мені здається, сторона, ніж позитивна.
Так. Стрес інколи буває позитивний, лише коли він незначний. Всі відповіли? Отже, більшість вас сказала, що стрес – це є негативне явище. Добре. Погодьтеся, в сучасному світі виникає все більше причин, які ведуть саме до стресового стану. І ми з вами живемо в такий напружений час, час надзвичайно інтенсивних змін, які все частіше нам доводиться чути такі погані слова, так, і як саме вони впливають, такі стресові ситуації, на наш організм. Отже, так як і ви говорили, стрес – це реакція організму на зміну внутрішнього або зовнішнього середовища.
Потерпілого зазвичай можуть з'являтися реакції, викликані певною тривалою травмою. Це може бути агресія, рухове збудження, істерика, тремтіння, плач, паніка, апатія і ступор. І ми на сьогоднішньому уроці безпосередньо ознайомимося і будемо говорити про рухове збудження. Чому воно виникає, як ви думаєте? Рухове збудження або дезорієнтація.
Організм знаходиться в великому стресі і починається рухове збудження.
Так, добре. Іноді потрясіння від критичної ситуації – це можуть бути вибухи, певні стихійні лиха, настільки сильні, що людина перестає розуміти, що відбувається з нею і що відбувається довкола неї. Вона не в змозі визначити, де вороги, а де свої. Така людина втрачає здатність логічно мислити і приймати певні якісь рішення. В людині, якої виникає рухове збудження, вона стає схожою на тварину, яка бігає по клітці. І існують ознаки, за допомогою яких ми можемо визначити, чи людина перебуває у нервовому збудженні. Це до таких ознак ми можемо віднести різкі рухи, безглузді рухи, втрату орієнтації в оточуючому світі, часто відсутня реакція на навколишніх тих людей, які оточують людину. Часто відбуваються такі, як я вже говорила, безглузді дії, ненормальна голосна мова, викрикування і так далі. Ну і, звичайно, що такій людині потрібно надати першу психологічну допомогу. Що таке перша психологічна допомога? Це є первинна підтримка людини, яка пережила певну якусь травматичну подію. Вона надається для того, щоб створити відчуття безпеки людини, щоб людина краще пережила гостру стресову реакцію, попередити виникнення такого сильного стресового розладу. Коли саме потрібно надавати допомогу? Одразу після такої сильної травматичної події, в якій побувала людина, або через декілька годин після травматичної події ми можемо надавати. Ну і надаємо тій людині, яка цього потребує. Що саме, як ми маємо надавати цю допомогу? Це перш за все потрібно оцінити безпечність ситуації для себе і постраждалого. Як ви розумієте це поняття? Оцінити безпечність ситуації?
Ну, має бути.
Що людині більше нічого не загрожує і потрібно заспокоїти і себе, і оточуючих.
Так, добре. Як ви розумієте, дати можливість випустити пару?
Виплеснути
Не
Якщо
свої емоції,
стримувати людину.
кричати, то пусть кричить, якщо їй це потрібно.
Так, добре. Ізолюйте потерпілого від навколишніх. Як це мається на увазі ізолювати?
мінімізувати вплив суспільства для цієї людини, якщо їй це потрібно.
Так, добре. Відвести якусь кімнату, де ви можете бути з цією людиною тільки наодинці. Добре. Говорити потрібно з такою людиною тільки спокійним голосом і застосовуючи такі вислови. Тобі хочеться щось зробити, щоб це припинилося, запитувати її, так? Що саме тобі хочеться зробити? Дозволити її це зробити, виконати, так? Що ти хочеш, чи ти хочеш сховатися від того, що відбувається? Чому ти хочеш сховатися від цієї ситуації? Як вона на тебе буде діяти? Використовуючи такі репліки. Також дуже важливо дотримуватися такого принципу, що не вживати слів з часткою «не», тобто не заперечувати і не сперечатися із потерпілим, з тією людиною, яка перебуває в такій гострій стресовій ситуації. Не говорити, щоб вона не кричала, не бігала, не розмахувала руками. Рухове порушення таке може тривати недовго, і воно в подальшому може змінюватися. Так? Воно може переходити в плач, тремтіння і так далі. Наступний такий пункт надання психологічної допомоги – це масажувати активні точки. Як ви розумієте, що це за такі активні точки і, можливо, ви знаєте, де вони знаходяться на тілі людини? Не знаєте. Отже, на тілі людини знаходиться дуже багато активних різноманітних точок, і ми можемо ці точки промасажувати як потерпілому, так само і таку допомогу ми можемо надати для самого себе. От є на рівні брів, є такі точки активні, де ми їх можемо промасажувати. Для цього ми стискаємо пальці долоні, затискаємо, тільки вільними мають залишитися два пальці, великий і вказівний. І тоді ми ось таким чином масажуємо, спробуйте це робити, так, промасажовуємо ось ці точки.
Так, що ви відчуваєте? Що ви відчули?
Полегшення.
Полегшення, добре.
Розслаблення.
Розслаблення. Так, чи може такий масаж людину, скажімо так, вивести із такого рухового збудження?
Так,
Може.
Так, звичайно.
звісно.
Так, може її заспокоїти. Добре, а зараз ми з вами виконаємо наступну вправу, де потрібно віднести певні дії, які вони. Завдання зараз вам скину в чат. Ви перейдете за посиланням. Коли будете виконувати це завдання, то одразу і проговорюйте, яку дію куди ви відносите. Отже, як діяти людині, щоб подолати нервове збудження? Для того, щоб розпочати роботу, натисніть ОК. Робити зарядку – це правильна дія, щоб подолати нервове збудження, чи неправильна? Мене чутно?
Так.
Це яка дія? Правильна чи неправильна?
Правильно.
Правильно, добре. Знімайте напругу. Правильно чи неправильно?
Правильно.
Правильно.
Добре. Заперечуйте будь-які дії.
Неправильно.
Неправильно.
Добре. Не приймайте жодних рішень.
Неправильно.
Правильно дихайте.
Правильно.
Правильно.
Спрямовуйте активність на будь-яку іншу діяльність.
Правильно.
Робіть активні дії.
Правильно.
Конфліктуйте зі своїми близькими.
Неправильно.
Говоріть занадто голосно.
Неправильно.
Неправильно. Отже, таким чином ми з вами виконали цю вправу і зуміли, скажімо так, подолати нервове напруження. В гострому, одним із найважливіших також навичок в умовах воєнного стану це є використання технік самодопомоги при ознаках таких сильного стресу, які з'являються саме на фоні воєнних дій. І зараз ми з вами ознайомимося із деякими з них. До методів самодопомоги відносяться методи концентрації, ауторегуляції дихання, тобто це є правильне дихання, і релаксація, тобто цілком позбутися фізичного та психологічного напруження. І зараз ми з вами ознайомимося із деякими із таких технік. Техніка заземлення або вправа тут і тепер. Потрібно, здавалося, це є досить прості слова, але такі запитання потрібно задавати людині, яка перебуває у стані гострої стресової реакції. Тому що людина може забути інформацію, а саме такі подібні прості запитання якраз повертають її у реальність тут і тепер. Наступна техніка – техніки інтелектуального заземлення.
2 хвилини до закінчення.
Для прикладу, опишіть середовище навколо вас, використовуючи органи чуття. Описати ваші буденні щоденні заняття в деталях, наприклад, покрокове приготування страви, і застосовувати техніку «скажіть твердження безпеки». Мене звати, я в безпеці, я тут і тепер, я не в минулому. Також, як я вже говорила, дуже важливі техніки дихання. І таких технік дихання ми сьогодні вже одну виконали, але їх є безліч. Спробуйте, ми спробуємо зараз виконати практично. Вдихаємо, рахуємо собі умовно 1, 2, 3, 4, тоді пауза, затримуємо дихання на 1, 2, видихаємо. І знову рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тому важливо, щоб вдих був вдвічі довшим, ніж видих. І таку вправу потрібно проробити декілька разів. Тому прошу, пропоную вам її виконати. Вдих. Затримка дихання. Видих.
Вдих, затримка, видих. Вдих, затримка, видих. Спробували виконати таку вправу?
Так.
Так, наступна вправа, альтернатива цій вправі: уявити, що ви вдихаєте аромат квітів, а на видоху задуваєте свічки на торті. Спробуємо так зробити. Зробили? Що ви відчуваєте після виконання таких вправ?
Розслаблення.
Розслаблення.
Полегшення.
Полегшення, добре. Також існує інша вправа дихання по квадрату. На вдих рахуємо 1, 2, 3, 4, тоді затримуємо 1, 2, 3, 4, видих і знову затримка 1, 2, 3, 4. Це є альтернатива попереднім вправам, які ми можемо використовувати. Також існують такі техніки фізична стабілізація, просто себе постукувати по поверхні плечей, порухати пальцями, покрутити головою, стиснути, розтиснути кулаки.
Так, завершуємо.
Це є такі техніки, які можна самостійно використовувати. Але коли потрібно звернутися до психологів, до інших людей, які надають психологічну допомогу, то ми можемо звертатися саме по таких гарячих лініях. А також я би ще пропонувала вам такі корисні мобільні застосунки, як Safe Place і Світло, які можна завантажити на свій мобільний пристрій і користуватися ним. І домашнє завдання – намалювати своє приємне місце, де би вам було дуже добре.